Давай, пішли займати міста вже. Мгм. Так. Мгм. Починаємо. В ролях: подруга королеви, помічниця доброї відьмочки, добра відьмочка, дракон, друг короля, королева і король. Приємного вам перегляду. Королева, королева! Що таке, добра відьмочка? Наше дерево помирає, потрібно срочно якось спасти. О ні, тільки не це. Що ж нам робити?
Я знаю, що нам потрібно зробити. І що ж? Нам потрібно приготувати зілля, а для нього нам потрібен кристал, цвіточок і листочок. Ну де ж нам всі ці інгредієнти знайти? Перше, куди вам потрібно буде піти, це до дракона. Він вам дасть кристал. Далі вам потрібно піти в ліс, там листочок можна взяти. І цвіточок. І все це потрібно зробити сьогодні, тому що це, якщо його сьогодні не спасти, то все. Я вам посовітую краще вже йти, тому що вже скоро буде темніти, а нам до темна потрібно вже зробити те зілля. І його полити на дерево, щоб воно жило. Добре, добре, тоді ми зараз будемо вже виходити. Хорошої вам дороги. Дякую. Ось тут дракон живе. Він такий страшний. Так. Ай, хто вже до мене прийшов? Ви, дитинки. Чого вам потрібно? Дракончику, нам потрібен кристал, будь ласка, дай нам його, тому що без нього зілля не вийде зробити. Для чого я вам його повинен давати, якщо я вам не хочу його давати? А ми можемо щось тобі зробити або принести, якщо ти нам дасиш. Ну ладно, я хочу їсти. Принесіть мені щось, якийсь пончик або ще щось. І тоді я поїм і вам дам кристал. Добре, дракончику, зараз ми принесемо тобі їсти. Давайте пошвидше. Знову ви вже прийшли. Так, дракончику, ми вже прийшли. Ми принесли тобі вже пончика. Пончика, говорите? Ну-ка покажіть. Ось, шоколадний. Я їх люблю. Ладно, зараз я вам принесу свій кристал. Чому ж дракончик так довго? А ось і я. Я вам вже приніс кристал. Дякую, дракончику, дай його сюди. Ната. Все, ідіть. Дякую, дякую, дракончику, пішліть. Так, ось цвіточок.
І діти знайшли другий інгредієнт. Так, значить, давайте ми всі розділимося по двоє. Ми двоє і ви двоє підете. А що це за паличка така? Це, звісно, не листочок, але це якась паличка. Так, де ж він? Ніде немає. Так, я піду сюди. Може, ось тут він є? Ні, вже нема. Ось він. Де? Ось цей цвіточок. Я знайшла цвіточок. Ой, цвіточок. <laughs> Листочок я знайшла. Де? Ти реально цвіточок знайшла? Не цвіточок, а листочок. Ну, переплутали, що тут такого? Тепер у нас є всі інгредієнти. Несемо їх швидше. Ви прийшли? Так, ми прийшли. Ось, ми принесли інгредієнти. Давайте їх сюди. Залишилося все це тільки перемішати. Зараз я все перемішаю і підемо. Ну, скоро там уже. Готово. Я надіюся, що у нас все вийде. Такого не може бути, щоб у нас нічого не вийшло. Воно у нас все повинно вийти. Усе, ми вже прийшли. Залишилося його полити, і все, наше дерево буде жити. Давайте швидше вже. Готово. Уя, у нас все вийшло. А у нас все вийшло, тому що ми працювали разом. Як справжні друзі. Братик, у нас все вийшло. Тому що ми працювали всі разом. Котики мої, ви просто чудові. Мені так сподобалося, як ви грали. Ви такі молодці в мене. Ой, ну прикольно ви пограли, прикольно, прикольно. Дякую, папа, мама. Дівчатка мої, ви так прекрасно пограли. Так. Дівчатка, мої королеви дві. Ви для мене завжди будете королевами. Ви такі молодчинки в мене були.
Так красиво грали, так прикольно. Дякую, мама. Мамо, тату. Іди сюди до мене, моя ти котику, моя ти донечка. Ти так прикольно зіграла, так красиво, ти просто. Ти мій ангелочок. Дякую. Ти так красиво зіграв, мій котику, синочку. Дякую, мама. Так, іди до мене на ручки. <clears throat> Так, пішли. Зараз будемо, мабуть, йти додому. А мій друг. Ну ладно, тоді зачекаємо його маму ще, добре? Добре. Так, діти, не розходимося ще. Ще будемо ми в садочок іти. Із-за того, що сьогодні ви виступали, ви все рівно будете ще в садочку сьогодні бути. Так що по домам не розходимося. Ми зараз перекусимо і підемо в садочок. Батьки, ви вже ідіть, потім ви прийдете за дітками, як завжди. Як завжди, о 5 годині вечора. Ваші дітки ще трішечки тут побудуть, ще 5 годиночок. В садочку ще побудуть вони. Ось, <clears throat> так що можете вже йти додому. Так, дітки, давайте зараз я вам принесу пончики, хто хоче. Ви перекусите і потім ми підемо в садочок. Так, дівчата, тримайте пончики. Мені ваша мама сказала, що ви любите з шоколадом, і я вам дала з шоколадом. Так, дівчатка, тримайте пончики. Так, і ви тримайте пончики. А я не буду пончик. Ну ладно, я тобі тоді не буду давати його. Зараз ви поїсте пончики, і ми підемо з вами в садочок. Там потім буде тиха година, потім ми з вами ще поїмо. Далі погуляємо і пограємось. Так, сестричка, все, давай будемо вже їсти пончики. Я і так хочу поїсти пончику я. Я так їх давно не їла. Ти їх наїла всього 2 дня. І що, це довго. Ладно. Фіка, я не хочу з фіолетовою начинкою. Може, давай поміняємося? Ладно, давай, а то мені вже цей рожевий надоїв. Він у мене кругом. Да, добре, давай тоді мінятися. Ух ти. Да? Ні. Фу, як ви тільки можете їсти ці пончики? Вони ж такі вредні, вони ж такі несмачні. Фу.
Нічого вони не фу. Слухай, а пончики нормальні. Ти, ось, якщо вони тобі не подобаються, то мовчи тоді. Нам апетит не порть. Ну і ладно. Бузія знову обидився обізунка. Ага. Обізунка ця знову обіділась. Вона постійно обижається на нас. Ні за що. Ми просто привіталися, і він може на нас обидитись. Ага. Що це з ним? Ну, я не знаю. Так, діти, все, ставайте вже всі по двоє, і ми вже будемо йти в садочок. Так, сестричка, давай разом знову станемо. Ну, в принципі, ми завжди так ходимо. Ну, так. Софійка, давай разом будемо ходити. Давай. Добре, тоді пішли. Може, давай разом підемо? <clears throat> Ну, давай. А з ким я буду йти? Так, Міша, ти там один, іди сюди. Ти будеш зі мною йти. Ну, ладно. Так, іди. Усе, діти, не розходимося нікуди, нікуди не бігаємо. Ідемо зразу в садочок. Нікуди, ні на яку, ні в майданчик, ні на який магазин не дивимося. Йдемо просто в садочок. Добре, добре, добре.